Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. У світі дуже багато діток, але усі вони настільки різні. Вони мають свій характер, свою зовнішність, свої вподобання, свої улюблені ігри. Пропоную сьогодні навчитись ліпити з пластиліну особливих хлопчиків та дівчаток.
Для роботи нам знадобиться дощечка, стек, пластилін. В мене бежевого кольору два брусочки, один рожевого, коричневого, жовтого та синього кольорів. Починаємо ліпити. Беру синій пластилін. Подивіться, діти, якої він форми. Так, форми циліндру. З нього ми зліпимо хлопчика. Діти, а як з цього можна зліпити тулуб і ноги? Так, можна розрізати стекою. Беру стек і розрізаю циліндр уздовж до середини, щоб отримати дві ноги. Трошки розставляю ноги, щоб фігурка стояла і не падала. З бежевого пластиліну ми зліпимо що, як ви думаєте? Так, ми зліпимо голову і ручки. Відрізаю шматок і скочую кулю. Це буде голова. Голову приєдную до тулуба. Від бежевого пластиліну відрізаю ще шматок і розділяю навпіл. Скочую жгутик. Жгутик видався завеликий, відрізаю зайве. Скочую другу руку. Прикріпляю руки до тулуба хлопчика.
Ось такий хлопчик вийшов, ви можете прикрасити його за власним бажанням. Можна зробити йому волосся, м'ячик або якусь іншу іграшку. Щоб зробити волосся, я візьму коричневий пластилін. Зробила хлопчику волосся. Очі і посмішку можна промалювати стекою. В ручки можна зліпити м'ячика. Ось такий хлопчик-пустунчик в мене вийшов. Тепер зробимо дівчинку. Для цього я беру рожевий пластилін і зліплю з нього конус. Розминаю пластилін. Краще буде працювати, якщо пластилін буде тепленький. І скочую конус. Завужую зверху. Намагаюся зробити так, щоб знизу було ширше, а зверху було вужче. Платтячко для дівчинки готове. Тепер ми маємо зробити голову. Скочую кулю і прикріпляю до тулуба. Діти, чого не вистачає? Так, ніжок і ручок. Щоб зліпити ніжки, я беру шматок пластиліну, розрізаю навпіл. Відрізаю шматок першого пластиліну. І цей шматок розрізаю навпіл. Трохи скочую і прикріпляю ніжки. Ліпимо ручки. Відщіплюю бежевий пластилін, скочую жгутик і прикріпляю ручки.
Ось така дівчинка вийшла. Дівчинці ще можна додати волосся. Я зроблю його жовтеньким, відщіплю шматочок. Очі та ротик можна зробити з пластиліну або домалювати стекою за вашим бажанням.
Ось такі хлопчики і дівчинка вийшли у мене. А які вийдуть у вас, ви мені пришлете фото. До нових зустрічей, малята!